Мій коментар під дописом про зміну прізвища набрав якісь там шалені перегляди і обговорення. Я не думала, що такі люди негативні в трейдсі сидять. Я думала, вони всі в Фейсбуці, вибачайте, мої старі друзі. Дуже проста річ. Якщо жінка виходить заміж, то вона переходить під рід свого чоловіка, під його гарні риси, під його погані, під родові сценарії, під те, що він собі заслужив за роки існування. І тому жінка змінює своє прізвище, вона переходить в егрегор родини чоловіка. Якщо вона з цим чоловіком розлучається, то якщо вона не хоче належати до цієї родини, їй варто змінити прізвище. Зараз, слава Богу, можна змінити на будь-яке, навіть не на своє. І що в нас виходить? Ми не знаємо цієї речі. Ми починаємо думати, що, Боже, це якесь магічне мислення, такого не існує. Ви ще й маткою, може, дихаєте. Та якщо треба, я вмію. Але історія в тому, що якщо ми цього не знаємо, це не гарант того, що цього не існує, розумієте? А ця річ, як егрегор, вона існує в усього. Вона існує в країні, вона існує в організації, вона існує у родини, тому що це спільнота, яка роками цей егрегор собі створювала. Звичайно, ми коли десь працюємо, десь живемо, десь виходимо заміж, то ми стаємо наступниками і частинкою цього егрегору. Ось, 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 ось. Так що, любі мої, знайте про це. Якщо вам не подобається родина чоловіка, не беріть його прізвище. Якщо розлучаєтесь, беріть своє назад.